Українська народна казочка Лисичка та
Журавель.
Журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото зустрілися вони якось у лісі та стали приятелями. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе, все зроблю. Приходь в гості, нагодую тебе. Так скучила за гарною компанією. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка, як узялася до страви, лизь гарненько язичком, поки сама всю кашку чисто вилизала. Вилискала та й до журавля. Ой, журавлику, вибач, що мала, тим та й пригостила, більше нічого не маю. Ну, спасибі й на тому, мовив журавель. Приходь же тепер ти, лисичко, до мене на гостини, та я тебе пригощу чимось. Ой, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Ой, пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, а голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячи, і зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє, сидь дзьобиком у глечику. Та й у глечику. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив, а тоді й каже: Оце вибачай, лисичко, що мав, тим і пригостив, та вже більше нічого й не маю.
Ох, і розгнівалася лисичка, так розгнівалася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавелева гостина до смаку припала. Від того часу не приятелює журавель із лисичкою.
Все, казочку.
Ось і казочці кінець. А хто слухав? Хто в нас хто слухав?
Молодець.
Молодець.
Все, хочу казочку.